Зараз активно в Німеччині і в Польщі вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті почали перевіряти податкове, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались. А майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові щось переправляли через різні системи і так далі, і приховали це від податкової. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката і самі знаєте, де є посилання. Переходите туди. клікаєте, ми проведемо безкоштовний фір, де вам розкажуть, що можна робити. Призначне. Він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу а, і не показали, що ви маєте якесь майно. Вікція, коли дізнаються, що ви маєте це житло і ви могли його продати, на нього жити, не брати гроші, платників податків, вони ж також прийшлють листи щастя. Тільки туди вони вже, як нам вже це... доказали, нараховують цю піню. Піню, дай, це не прикол. Німці настільки доточні і зануді, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радив би прийти на цю консультацію. Самі знаєте де посилання, клікайте, реєструйтесь абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь? Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає довожданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість українських біженців, які будуть не потрібні Європі. Їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної. Типу, давайте додому і спеціально для цього взяли адвоката, юриста, процес порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От так, взагалі поспілкуємося про те, що нам робити далі.